А оце, мабуть, самі цікаві стільці по формі, називається модель Катео, ціна три дев'ятсот шістдесят три. Дивіться, який цікавий стілець. Тут ще кра-, класна буклет тканина. Він такий, треба на ньому ось так сидіти. Ось так сидіти відносно зручно. Я не скажу, що це найзручніші стільці, на яких я сидів, але виглядає цікаво. Ну, в принципі, до стола теж підходять. І відразу можу показати три дев'ятсот шістдесят три ціна на цей, на цей стілець, також є в наявності. А це у нас стіл Джонсон називається. Чіпляємо сюди. І тут така сама система розкладання. Тобто ви висуваєте частинку о, і ставите, е, частинку столешні. Е, він чим примітний, ось покажи, як тут зарізані кути. Бачите, як кутики цікаво зроблені на Джонсоні. Це він в розмірі в якому?
Це також метр тридцять.
Метр тридцять і по вартості ось двадцять три двісті. Якщо цікаві такі столики і столи, звертайтесь. Скоро будуть і в нас на виставці стояти.